Сира теляча печінка, яку я сьогодні з'їм.
Дієта
Хижака.
Їжте побільше клітковини.
Да в сраку ваш той ферритин. Все виходить назовні. Та, але не потрібно давитись. Все, м'язи кажуть, Я себе почувала нещасною.
Покидосики.
І це достатньо стресова історія.
Я не буду сьогодні їсти ваш тортик, який ви пекли для мене всю ніч, тому що я на carnivore дієті.
Винний мозок, а мертвечину він може переварити. Я використовую цю дієту. От і вся магія. Привіт! Ви зайшли на канал Тригерна точка і правильно зробили. Адже тут не залишиться поза увагою ні одне чутливе місце вашого фізичного та ментального здоров'я. З вами я, Марія Лебедєва, нутриціологиня, психологиня і просто богиня. Як ви вже могли помітити, за моєю спиною красується не букет із соняхів, як завжди, а букет із шашлику. До речі, чудовий лайфхак. Якщо ви думаєте, що дарувати чоловікові на день народження букет квітів це моветон, то правильно думаєте, подаруйте йому краще букет із шашлику. Особливо, якщо він на цій дієті, яку ми сьогодні будемо розбирати. На позаминулому тижні ми з вами розбирали один тип екстремального харчування, такий як ОМА. Та я вважаю, ця дієта крутіша по екстремальності та ефективніша. Що, здавалось, може бути ефективніше, аніж харчування один раз на добу? Повірте, може бути. Отож, сьогодні до вашої уваги дієта хижака, а саме carnivore дієта. Поїхали! Отож, дієта carnivore. Як ви вже могли зрозуміти, ця дієта передбачає в раціоні вживання м'яса, м'яса і ще раз м'яса. <laughs> Чисто м'ясо, ніяких овочей, фруктів, ягід. Я вже мовчу про тістечка, хліб та інші солодощі. Вуглеводів нуль. Нуль від слова зовсім. Ну, так, на десерт ви можете з'їсти кусочок телячої печінки. До речі, яку я сьогодні буду їсти у вас на очах, от, будь ласка, це сира печінка, сира теляча печінка, яку я сьогодні з'їм. <laughs> Взагалі є два протоколи carnivore, так званий строгий і нестрогий. Строгий передбачає вживання тільки червоного м'яса, тобто це яловичина та баранина. Не строгий може допускати яйця, білок різного тваринного походження, тобто це може бути риба, різні морепродукти, і навіть молочка. А як же клітковина? Спитаєте ви. Так, ця священна клітковина, <laughs> про яку долдонять всі нутриціологи, дієтологи, взагалі на який контент не зайди про здорове харчування. Всі говорять одне і те ж: побільше клітковини, побільше клітковини. Всі як мантру це говорять. Але не все так просто. І чому не все так просто з клітковиною, про це відео далі. Також виникає ще одне дуже важливе таке життєве запитання: як же ходити в туалет без клітковини? І я відповім як бувалий загартований карніворець. <laughs> Чудово. Просто ідеально, регулярно, чисто, акуратно, як ідеально відрегульований швейцарський годинник. Взагалі, на цій дієті в мене організм настільки чудово працював, що на будь-якій іншій він так не працював. Чому? Давайте розберемось. Тема вживання тваринного білку, тваринного походження, навколо себе має дуже багато суперечливої інформації. І вся ця тема окутана якимось мороком і просто бісовщиною. Як не зайди на якийсь харчовий контент, так, про правильне харчування, <laughs> про здоровий стиль життя. Всі долдонять одне і те ж. Всі дієтологи, нутриціологи просто як з розуму посходили. Їжте побільше клітковини. 2 кілограма в день трави ви маєте з'їдати. Я абсолютно не проти клітковини, але все повинно бути дозовано. До того ж, саме рослинна їжа багата антинутрієнтами. Це лектини, яди, якими рослини захищаються, щоб їх не з'їли. Це оксалати, які потім відкладаються у нас камінчиками в нирках. Це фітати, це таніни, які зв'язують між собою такі драматично важливі мікро- та макроелементи, як цинк, магній, кальцій, залізо, мідь, і все виходить назовні, замість того, щоб іти на потреби організму. А потім ми задаємось питанням, а чому у нас такі проблеми? А от тому. І ще раз повторюся, абсолютно не проти салатів, помідорів, огірків, ягід сезонних, будь ласка, але не потрібно давитись. До того ж, якщо ви кожного <laughs> дня будете набивати свій кишківник 2 кілограмами трави, то ви просто фізично не будете давати змогу засвоїти кишківнику всі вітаміни та мінерали, тому що він буде забитий травою. А ви думаєте, звідки і з'являються апендицити, за рахунок чого він, <laughs> власне, і забивається? Основною причиною, що мене сподвигло до цієї дієти та чому я наважилась на такий експеримент, це була моя ідея наростити м'язи. Я до цієї дієти дуже довго приглядалася, дуже довго її вивчала, слухала різних експертів, людей, які мали достатній досвід дотримання цієї дієти. І знаєте, я помітила одну особливість. Всі люди, які дотримувались цієї дієти і які при цьому робили якісь фізичні навантаження, у всіх був яскраво виражений м'язовий рельєф. І я собі подумала, а чому б не спробувати? <laughs> Взагалі, в мене це дуже велика проблема, тому що я по природі ектоморф, в мене довгі, худі, тонкі кінцівки, і я достатньо легко худну, але наростити м'язи мені просто неможливо, це якась як фантастика. Навіть от я ходила в зал по 4-5 разів, у мене було 2 персональних тренера, і ніби, здавалось, я там щось підкачала, вартувало мені десь стресанути, не доїсти, не доспати, все, м'язи кажуть пакідосики. І тому я вирішила спробувати їсти тільки м'ясо. І знаєте що? Мені 2 тижнів вистачило, щоб побачити яскраво виражений мій м'язовий рельєф. Посиділа я на цій дієті місяць. Здавалось би, якщо вона така чудова, якщо ти себе так прекрасно почуваєш, так шкіра просто сяє зсередини, волосся блистить, ну просто все чудово, набряків немає, ти продуктивний, активний і так далі. Але я відправилась у подорож в Грецію. А в Греції, як ви знаєте, просто якийсь гастрономічний рай. Всі навколо постійно, постійно те й роблять, що їдять. Всі трішечки п'яні, але такі щасливі. <laughs> Вино лється рікою, морозиво, тістечка. Ці гастрономічні смаколики. Звичайно, я не втрималась, тому що я 3 дня ще потрималась на карнівор і подивилась на цих всіх людей. Так, тіла не ідеальні, але вони щасливі. А я себе почувала нещасною. Просто я постійно собі відмовляючи у цих всіх задоволеннях, я себе почувала дуже-дуже нещасною. І я подумала, та! І все, і закінчилась моя карнівор.
Пішли морозиво, тістечка, вино. Але я періодично повертаюсь до цієї дієти, особливо коли я знаю, що мені прийдеться десь похизуватись своїми формами, фігурою, наприклад, десь на пляжі. Я використовую цю дієту. А чому б ні? Адже це прекрасний інструмент. Але тут є одне але. І воно заключається в тому, що ви не зможете різко перейти на цю дієту. Якщо ви ще вчора з'їли наполеончик, так, кілограмчика півтора, і ви вирішили раптом з завтрашнього дня перейти на карнівор. Для початку ви повинні спробувати низьковуглеводну дієту LCHF, потім палео, потім кето-дієту, інтервальне голодування, а уже потім в кінці карнівор. Чому? Тому що ви повинні дати зрозуміти організму, як це працювати на кетонах, на жирах, не на глюкозі, а на кетонах. Чисто на кетонах. Ми не говоримо зараз про змішане джерело енергії, на якому організм завжди працює, тобто на глюкозі, на жирах, на жирах, на глюкозі. А тут потрібно організму працювати тільки на жирах. І це достатньо стресова історія. І ви повинні свій організм навчити це робити. Є адаптаційний період, і у деяких людей він проходить дуже важко. Ніби як ти хворієш грипом. Деякі люди відмічають, що може навіть температура підніматись, запаморочення, волосся випадає, знесилення. Так, це все достатньо непросто, але ці бенефіти, які ви отримуєте в результаті цієї дієти, вони того варті. Є люди, які просто закохані в цю дієту і кажуть, що так чудово, як на цій дієті я себе не почував ніколи. Я особисто не сторонник того, щоб даної дієти дотримуватись 365 днів на рік, тому що все-таки повинна бути якась соціалізація. А приходити в гості і говорити: я не буду сьогодні їсти ваш тортик, який ви пекли для мене всю ніч, тому що я на карнівор-дієті. Ну, це якось вже не етично, так? І взагалі мені здається, що якщо ви навчите свій організм переключатись з глюкози на кетони, і ви вже не будете відчувати такого дискомфорту при цьому переключенні, то абсолютно можна використовувати цю дієту періодично, так як, наприклад, роблю це я. Чому? Тому що головна причина, чому не можна чисто фізично знаходитись на цій дієті, причина в мозку. Тому що наш з вами мозок, він так влаштований, він постійно в пошуках свята. Йому постійно потрібен цей дофамін. А їжа, що таке їжа? Це найперше і найпростіше джерело цього дофаміну. Звідти і переїдання, і булімія, і РПП, і інші проблеми. Тому що в першу чергу винний мозок. <laughs> А тут немає дофаміну. Да, будучи на кето-дієті, будучи на карнівор-дієті, будучи в глибокому кетозі, навряд чи ви будете отримувати той дофамін, який ви, наприклад, можете отримати від тістечка, якоїсь булочки і так далі. Тобто ви, будучи на цій дієті, відчуваєте постійний емоційний голод, а також є періоди знесилення. Коли, наприклад, ви займаєтесь в залі, штанга, яку ви, наприклад, піднімали, яка важить там 30 кілограмів, умовно кажучи, і ви її піднімали з легкістю, <laughs> то ці 30 кілограмів можуть вам здаватись всіма 100 кілограмами. Чому? Тому що вичерпуються абсолютно всі запаси глікогену, як з печінки, так і з м'язів. І за рахунок цього м'язи втрачають оцю амортизаційну властивість. Що таке, по суті, глікоген? Це глюкоза, яку запасає організм, грубо кажучи, на чорний день в вигляді рідини. Так, у м'язах у нас рідина, саркоплазма. От, і ця рідина просто сходить на нівець, і саме тому на карнівор-дієті важко прогресувати з навантаженнями, з вагою, але, незважаючи на це, м'язи відгукуються на фізичне навантаження просто фантастично. Знову ж таки, за рахунок чого? За рахунок того, що всі важливі макро- і мікроелементи засвоюються на 100%. Ви знаєте, що не ходити в туалет по-серйозному на карнівор-дієті до 4 днів – це норма. І знаєте чому? Тому що м'ясо повністю в кишківнику розчиняється, не йде в відходи, як йде клітковина, а повністю розчиняється. Кожне волокно йде на потреби організму, а не в туалет. Також на 100% засвоюється колаген.
Ви знаєте, в чому основна причина вегетососудистої дистонії? В тому, що у людей не засвоюється колаген. Проблема в цій тканині, і я розумію, чому. Тому що люди просто щодня давляться священною клітковиною, яка, на їх думку, їм приносить користь. А чи ви знаєте, що в печінці телячій, наприклад, набагато більше вітаміну С, аніж у вишні? А всі ж що говорять? Вишня – рекордсмен по аскорбіновій кислоті. Так, аскорбіновій кислоті, яка, можливо, у вас наполовину засвоїться, тому що це рослинна аскорбінова кислота. А вітамін С засвоюється у вас на 100% з телячої печінки. От і все, от і вам вся історія. Тобто теляча печінка задовільняє ваші потреби на 100%. Не потрібно ніякої вишні, ніяких ягід, лимону взагалі не потрібно, не потрібно. <laughs> Достатньо їсти м'ясо, і ви просто на 100% будете задоволені. Ваш організм просто буде задоволеним по цим нутрієнтам. Я ні в якому разі не хочу здаватись сектанткою <laughs> і говорити, що тепер тільки всі постійно повинні сидіти на карнівор-дієті і їсти тільки м'ясо. Ні в якому разі. Якщо ви вегетаріанець або ж веган, і ви прийняли таке рішення, доросле, зважене, що ви от їсте тільки овочі по якимось ідеологічним причинам, будь ласка, це ваш вибір. Я просто розказую факти, а ви вже висновок робіть самі. Просто цуратись і виключати продукт із раціону, який найкраще підходить людському організму, ну, я вважаю, це неправильно, як мінімум. Ще один факт дуже важливий – це факт того, що наша соляна кислота в нашому шлунку має дуже високий pH, вищий pH, вищу кислотність, аніж у тигра. А тигр у нас хто? Чистий м'ясоїд. Йому не розкажеш, що, знаєш, не дуже добре їсти оцю косулю, ай-яй-яй. <laughs> Він вам не буде їсти траву ні при яких обставинах. А у нас pH вище, ніж у шлунка тигра. Про що це говорить? Що наш шлунок розрахований не те, щоб переварювати м'ясо, причому сире, а мертвечину він може переварити. Я ні в якому разі не призиваю їсти мертвечину, не дай Бог. Але я хочу сказати про те, що їсти м'ясо для нас абсолютно є природньо і важливо.
Так, ми всеїдні, ми можемо їсти що завгодно. Але я вважаю, що включати в раціон продукти тваринного походження просто необхідно. Особливо дівчата, жінки. Ми втрачаємо кожного місяця майже до 200 мл крові. Звідки, по-вашому, організм має компенсувати це залізо, яке ви втратили? З руколи? Зі шпинату, який потім відкладеться у вас обов'язково оксалатами в нирках? Ну звідки? Тільки з телячої печінки. Тому хочете, не хочете, хочете бути здоровими, красивими, пишіть свій раціон щотижнево, хоча б один раз на тиждень. Більше, в принципі, не потрібно, тому що може бути гіпервітаміноз вітаміну А. Один раз на тиждень, як отче наш, ви маєте їсти телячу печінку. А то потім приходять до мене такі всі бліді, без волосся, втомлені і кажуть, ну це, мабуть, стрес. А я кажу, а ну покажи-ка мені свій трансферин. Не феритин, не феритин. Тому що, що таке феритин? Зараз теж всі такі дуже розумні нутриціологині. Здавайте феритин. Да в сраку ваш той феритин. Що таке феритин? Феритин – це запас заліза, це схованка, це депо. І знаєте, що відбувається з залізом, коли в організм проникає якась бактерія, якийсь вірус? Чим він, по-вашому, харчується, ця бактерія? Він харчується залізом нашим, він полює за нашим залізом. Що робить організм? Він ховає це залізо в депо, в феритин, в цю схованку. І людина йде, здає аналіз на феритин в такому стані, ніби він у неї нормальний, а симптоми анемії просто на обличчя. В неї вже пропав цикл, вона вже майже вмирає, але в неї феритин нормальний. Чому? Тому що організм його ховає. І феритин, почуйте мене, почуйте лікарі, дієтологи, нутриціологи, це не показник, це не показник. В першу чергу це гемоглобін, трансферин. Та ж сама історія з вітаміном А. Їжте моркву. Морковка вам покриє потребу вітаміну А. Ну просто смішно. Ну, люди, в моркві, по-перше, немає вітаміну А. В моркві є бета-каротин. Що таке бета-каротин? Це попередник вітаміну А. І не факт, що, потрапивши в ваш організм, бета-каротин перетвориться на вітамін А, який і потрібно вашому організму. У 50% людей генетичні порушення відносно цього, коли бета-каротин в організмі не трансформується в вітамін А. І все. Їжте, хоч об'їжтесь вашою морквою, у вас буде погана шкіра, погане волосся, а потім іще зір падає. І ви дивуєтесь, чому? Ну, вже, мабуть, вік, вже мені 37 років, все, вже я надіваю окуляри. Печінки поїжте телячої раз на тиждень. І ви просто буквально на наступний день зверніть увагу, як ви себе почуваєте. Буквально на наступний день. Не потрібно там через день, на наступний день. От і вся магія. Організм настільки логічна і струнко вибудована структура, що таких логічних систем, мабуть, не існує більше на планеті Земля. Просто потрібно, ну я не знаю, відкрити підручник біології за 8 клас і просто перечитати ще там якийсь один параграф про те, як влаштовані наші внутрішні органи і на які продукти у нас виділяються ті чи інші ферменти. А всі що? А всі бояться жиру, всі бояться холестерину. Тільки всі забули про те, що ми тільки 15% холестерину можемо спожити з їжі, а 85% він виробляється організмом. І на що він виробляється? Щоби залатати поломки, які вам влаштувала та ж клітковина. <laughs> В мозок поступає сигнал. У мене тут поломка, давай холестерин. І організм фігачить холестерин. Я в 20 років худа, як тичка. Їм курогрудку брокколі. А в мене що? А в мене прищі, в мене набряки, в мене холестерин просто в космосі, каміння в жовчному. 20 років. 20 років. Про біохімію тої нещасної печінки я взагалі мовчу, лікарі за голову брались. А чому? А тому що Машенька була на отакій от безжировій дієті. Я жир не їм. Ви що, сало? Фу! Тепер сало мій улюблений продукт. От вам вся історія. І вся любов. Чи рекомендувала я б цю дієту всім? Однозначно. Однозначно, я вважаю, що кожен повинен спробувати, але до цього потрібно дійти, дозріти. До речі, якщо вам потрібен супровід у цьому, будь ласка, звертайтесь, я з радістю вам допоможу. Чи, можливо, 365 днів їсти тільки м'ясо абсолютно можливо. <laughs> Так, в принципі, і вижили наші предки. Чи потрібно, чи необхідно це робити? Абсолютно ні. Абсолютно ні. Чи можна схуднути на цій дієті? Феноменально. Просто ні на якій іншій дієті я не худла так, як я худла на цій. Причому я в день з'їдала 2 великих яловичих стейка, 3 яйця, кусочок печінки. В мене десь в цілому виходило до 2000 калорій. Це достатньо багато для такої тендітної жінки, як я. Але я худла просто з якоюсь блискавичною швидкістю. Я ж кажу, мені 2 тижнів вистачило, щоб побачити ефект. І що цікаво і важливо підмітити те, що теорія калорійності якраз себе заперечує в випадку з карнівор. Ви можете їсти м'ясо стільки, скільки вам хочеться. Хоч, не знаю, хоч пузо хай лусне. Ви будете худнути. Хоч 3 тисячі калорій. Деякі там з'їдали по 4 тисячі калорій в день, і вони худли. Це магія. О, так працює людський організм. І теорія калорійності, на яку також моляться всі дієтологи знамениті, в даному випадку не працює. І на завершення я хочу продемонструвати обіцяний акт поїдання сирої телячої печінки. Це буде такий фінальний гучний знак оклику. <laughs> Але перед цим хочу розповісти історію, коли до мене прийшов мій знайомий і каже: знаєш, вчора я подивився фільм з Леонардо Ді Капріо The Revenant, виживший, уцілівший українською мовою, і там є епізод, де Лео їсть сиру печінку. І це так драматично, так фантастично, так вражаюче. А потім я згадав тебе і думаю, блін, ти ж кожен день її їси і ще й насолоду від цього отримуєш. Та що там той Леонардо Ді Капріо? Отож, друзі, <clears throat> щоб не бути гучнослівною, ось, будь ласка, сира теляча печінка, делікатес, карниворський делікатес. От, беру шматочок, щоб ні в кого не було сумніву, що це пап'є-маше, і кладу собі у ротик.
Це просто смакота. Я рекомендую спробувати. Перед цим просто її посоліть, поперчіть. І буде просто белісімо. Всім здоров'я! До зустрічі!